Тепер миргородець Віктор Панченко, сміливий герой-розвідник, дивиться на своїх земляків з фото на меморіальній дошці, яку встановили на фасаді Миргородського ліцею «Лінгвіст». Саме тут свого часу навчався полеглий захисник. На заході реквієм рідні воїна, його побратими, а також представники влади та колектив ліцею говорили про подвиг українців, схиливши голову і перед мужністю Віктора Панченка.
Насправді дуже важкий захід, дуже важка зустріч, особливо на території приміщення навчального закладу. Тому що як людина, як мати, як вчитель, я твердо переконана, що стіни шкіл не повинні рясніти меморіальними дошками. Тут повинні зустрічати всіх присутніх веселі очі наших дітей. Діти, не забувайте про тих, хто віддав своє життя за нас із вами.
Віктор Іванович народився дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Миргороді. Після закінчення школи обрав мирну будівельну професію у Миргородському професійно-технічному училищі. Потім проходив службу в Збройних силах України. Пізніше працював шиномонтажником, і ця робота стала для нього путівкою в доросле життя. Віктор Іванович мав безліч планів на щасливе майбутнє для себе і своєї родини, але ці плани перекреслив підлий ворог. Тож двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати майбутнє рідної держави. Старший солдат Віктор Панченко був вмілим розвідником, прикладом стійкості і рішучості для побратимів. Його любили за веселу вдачу і справедливість, щирість і принциповість.
До початку війни я не був жодним чином знайомий з Вітєю, але е, війна об'єднала нас, здружила. І я гордий е, тим, що е, він називав мене побратимом. Пан був реально майстром своєї справи військової, тому і він став розвідником. Це одна із найважчих професій на війні у війську. дев'ятнадцятого лютого розвідник пішов у свій останній бій, але він завжди залишається з нами.
На відкритті меморіальної дошки лунало багато слів вдячності мамі героя Любов Андріївні за те, що виховала справжнього патріота. Адже для школярів тепер Віктор Панченко став зразком мужності та громадянського обов'язку.
Оці прості хлопчики, оці прості дівчата, які творять історію, вони віддають своє життя для того, щоб ми із вами мали можливість тут жити на цьому світі, жити і творити, виховувати, виховувати істинних патріотів, таких як ви, Віктор, таких як ви, Діма.
Миргородець загинув під час мінометного обстрілу поблизу Вугледара, що на Донеччині. Старший солдат був люблячим сином і батьком.
Це була чудова людина, чоловік чудовий, син чудовий, друг дуже, дуже хороший і батько. Своїх дітей він не мав, були мої діти, але він повністю віддав себе їм, і він був справжнім батьком моїм дітям. Це наші були діти.
Наприкінці урочистого заходу гості та учні школи поклали квіти до меморіальної дошки вірному захиснику рідної землі. У пам'ять про мужнього воїна та всіх полеглих патріотів України були запалені свічки.